Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Сьогодні я розповім вам історію, від якої холоне кров у жилах. Вона про те, як невинна дитяча іграшка може перетворитися на джерело справжнього жаху. Сідайте зручніше, вимкніть світло і приготуйтеся слухати. Наша історія починається з молодої сім'ї – Олексія, Марини та їхньої семирічної доньки Аліси. Вони щойно переїхали у старий, але затишний будинок на околиці міста. Будинок мав свою історію, але ріелтор запевнив, що нічого надзвичайного в ньому ніколи не відбувалося. Це була просто стара будівля з душею, сім'я була щаслива. Олексій працював програмістом з дому, Марина займалася дизайном інтер'єрів, а Аліса готувалася піти до нової школи. У перші дні вони розпаковували речі, облаштовували кімнати і досліджували кожен куточок свого нового житла. Під час прибирання на горищі Марина знайшла стару дерев'яну скриню, вкриту товстим шаром пилу. Всередині, серед пожовклих газет та старого одягу, лежала лялька. Це була незвичайна лялька, велика, майже в зріст дитини, з порцеляновим обличчям, скляними очима та довгим світлим волоссям. Вона була одягнена в мереживну сукню, яка колись, мабуть, була білою. Попри свій вік, лялька добре збереглася. Її обличчя було розписане вручну, а очі, великі й блакитні, здавалися напрочуд живими. Вони були заплющені, ніби лялька спала. Марина показала знахідку Алісі. Дівчинка була в захваті. Вона ніколи не бачила такої гарної іграшки. Аліса назвала її Лілі та відразу ж забрала до своєї кімнати, поставивши на стільчик біля ліжка. Перші кілька днів все було добре. Аліса гралася з Лілі, розчісувала їй волосся, розмовляла з нею. Батьки раділи, що їхня донька так швидко знайшла собі подругу в новому домі, але незабаром почали відбуватися дивні речі. Все почалося з дрібниць. Марина помітила, що лялька, яку Аліса завжди залишала сидіти на стільчику, іноді опинялася в іншому місці кімнати. Коли вона питала доньку, та запевняла, що не чіпала її. Олексій лише